Що ти розлігся?
А, ну, это кліща витягуємо.
<laughs> Де? А, да. Ми на нього накинули ласо і крутимо.
Проти годинникової стрілки.
Надивилися інтернету.
О, витяг.
Де він?
Витягнув?
Да.
Ох і маленький який, диви.
А ти його вже витягнув чи він?
Да, витягнув.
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 Покажи.
Диви, який маленький.
У нас папа молодець. Почти що
Ого, який він
Де він?
врач.
малюпусенький.
Покажи. Де він?
На ниточки воно, бачиш його чи ні?
Бачу.
Папа, ти молодець. Папа тобі жизнь спас.
Надо сильно обдивлятися дітей. Диви, яке воно мале. Це товщину нитки, це взагалі. А ну. Нема там взагалі нічого. Тепер треба обробити, не дави нічого, не трогай, не мацькай.
Спір.
Обробити треба. Чим?
Наверное, спиртиком.
<laughs> Страшно було?
М, Ні.
А чуть-чуть, да?
Ні, просто е, якось странно. Просто, я просто сидів з поніманням, мені було дуже странно. Як це я. Ну, я не сиди, я даже навіть не, сид- не садився на траву.
Ну да, ми тільки приїхали, як п'ять хвилин сюди вже кліща спіймав. А в тебе нема нічого?
Я просто сів.